Європейських реєстрів забагато не буває. Подумали ми і вирішили описати, які дані можна знайти ще в низці країн Європи. Почнімо з Італії. Чому? Думаю, ви й без мене знаєте впливових українців, які купляли там віли на компанії. А як ні, зараз згадаєте. Реєстр компаній в Італії. Є кілька сервісів, ми розповімо про цей, а в додатках аналог. Щоб отримати найцікавішу інформацію, тут доведеться зареєструватись. Без реєстрації пошук лише за фірмою.
Imprese.
І отримаєте мінімум даних. З реєстрацією можна шукати ще й по людині.
Persone.
Плюс реєстрація дає можливість оплачувати витяги. Так, дані про засновників компаній в Італії платні, на відміну від Британії, і так само, як на Кіпрі. Окрім даних про засновників, є можливість купити фінансову звітність.
Ultimo bilancio.
Документи коштують від 2,5 до 11 євро. Правда, більшість доведеться перекладати з італійської. Але ж ви вже подужали документи на грецький із кіпрського уроку, то що вам ще одна мова? Щоб почати пошук, потрібно закинути гроші на свій аккаунт. Увага! Невдалий пошуковий запит теж коштуватиме грошей. Тобто за відповідь нічого не знайшлось, ви заплатите. Тому краще одразу зберіть максимум унікальної ідентифікації компанії чи людини, яку шукаєте, і правильне написання її імені латинськими. Пошук по імені прізвищу людини дуже корисна штука. Може показати її податковий код в Італії. А далі за 3 євро можна замовити ще й історію інвестицій. І дізнатись, наприклад, що Арсен Аваков раніше інвестував у дві італійські компанії, а потім в окремому реєстрі можна перевірити і майно. Реєстр нерухомості в Італії. Покажемо цей сервіс, а в додатках більше. Тут вже не потрібна реєстрація, а шукати можна за всім – іменем людини, фірмою чи за конкретною адресою. Знаходити нерухомість по прізвищу нам тут не щастило. Мабуть, тому що українські політики і бізнесмени купляють віли на свої компанії. Так, наші колеги із інтернет-видання «Наші гроші» знайшли на фірмі Авакова віллу на 26 кімнат, а редакція «Слідства інфо» на фірмі Зеленських віллу на 15 кімнат. Вартість майнового витягу за компанію чи прізвищем 9,5 євро без ПДВ. А якщо ви не знаєте точної провінції, в якій шукати, а ви, скоріш за все, її не знаєте, доведеться доплатити ще 4,5 євро за загальнонаціональний пошук. Ну і вже за бажанням можна докупити історичні дані за 2,5 євро. Неприємний нюанс. Якщо підете замовляти одразу через це меню, після оплати витяг може виявитись і порожнім. Тому спершу закиньте прізвище чи компанію, яку шукаєте, у пошукове поле, щоб побачити, чи знаходить система взагалі результат. Далі, якщо дані є, система запропонує різні документи. Для того, щоб побачити власника, достатньо оцього.
Visura catastale.
Ще з корисного. На сайті Верховного суду Італії можна шукати судові рішення за ключовим словом, наприклад, назвою компанії.
Франція. Реєстр компанії виглядає так. Є англомовна версія інтерфейсу. І теж є пошук не лише за назвою фірми, а й по прізвищу людини.
Є такий нюанс, що у французькому реєстрі, коли ви шукаєте за прізвищем, ім'ям власника, а точніше власниці, то пошук потрібно здійснювати не за її останнім прізвищем, а за дівочим прізвищем.
А ми введемо для прикладу Дмитро Фірташ. Пошук видає три компанії у Франції, де Фірташ зазначений директором.
Dirigeant.
І це важливий нюанс. У французькому реєстрі компаній пошук по особі відбувається серед директорів, а не бенефіціарів. Але бенефіціарів ви теж побачите, коли клікнете на фірму, а потім відповідне меню.
Bénéficiaires effectifs.
Дані про бенефіціарів тут вказують із громадянством, місяцем і роком народження. Тож шанси помилитися з тезками мінімальні. І ще приємне, побачити їх можна безкоштовно, як і в Британії. Також можна подивитися, як змінювалися керівники і бенефіціари, але це вже платно. Якщо вам потрібна історія змін, але не хочеться витрачати 9 євро, можна спробувати безкоштовну альтернативу. У Франції запустили пошукову систему для офіційних оголошень підприємств. І деякі речі можна додатково знайти там за назвою фірми. Бачимо, що в червні 20-го компанія Фірташа повідомила про зміну керівника. А от з власниками нерухомості у Франції все складно. Там є кадастр, за адресою можна онлайн знайти номер ділянки на кадастровій карті. Однак власника землі чи нерухомості в онлайні не отримати. Для цього потрібно окремо писати запит або у конкретний відділ кадастрового реєстру, або в мерію відповідної громади. Є приватний онлайн-сервіс, який продає витяги про французьку нерухомість за 50 євро. Але щоб зробити запит по власнику, все одно потрібно мати уявлення про адресу майна, яке шукаєте. Реєстр судових рішень Франції. Тут зібрані рішення Конституційного суду, Державної ради і касаційних судів. Також непогано наповнена база рішень судів апеляції. Рішень першої інстанції там мало. Ну і, звісно, учасники процесів знеособлені. Але пошук за компанією можливий. Чехія і Словаччина. Ключові реєстри тут схожі. Давайте глянемо. Компанії. Оце офіційний чеський реєстр. Суцільна радість. Можете отримати дуже детальну інформацію про підприємства. Дані про засновників і уповноважених осіб не просто із адресами, як у нашому реєстрі, а навіть із датами народження, що допомагає фільтрувати тезок. До того ж є установчі документи та щорічна фінансова звітність.
Учетни заверка.
Звісно, документи чеською і навіть інтерфейс реєстру чеською. Але, що дуже приємно, все це безкоштовно і без реєстрації. Головний неприємний момент – пошук по власнику неможливий.
А це словацький реєстр компаній. Є англомовна версія сайту. Дані про засновників словацьких фірм є. Навіть адреси їхні є. І все це теж безкоштовно.
Spoločníci.
Нема дат народження засновників і щорічної звітності. Можна дізнатися, які документи звітності подавало підприємство у Словаччині, але самі документи онлайн недоступні. Зате можна шукати не лише по фірмі, а й по людині. І ще побачити, як змінювались власники.
У Словаччині, окрім державних сервісів, є також приватні сервіси. У них інформація може з'являтися раніше, ніж у державному сервісі, і вони бувають платні та безкоштовні. В безкоштовному пошуці можна шукати по компанії і навіть отримати базову інформацію про фінансові стан цієї компанії.
Нерухомість. У Чехії можна безкоштовно користуватись кадастровим реєстром нерухомості, дізнаватися, хто є власником земельної ділянки або будівлі. Але для цього потрібно знати адресу або реєстраційний номер об'єкта, який шукаєте. Неочевидний момент. Ось тут, якщо вам таки потрібен пошук власника за адресою, не забудьте ввести контрольний код, який пропонує реєстр. У Словаччині також є реєстр нерухомості, безкоштовний. Дозволяє шукати не лише землю та будинки, а й квартири і комерційні приміщення. І навіть за власником. Але не поспішайте радіти. Щоб пошукати за власником, все одно потрібно знати кадастрову зону, в якій шукаєте. Судові рішення. У Чехії реєстру судових рішень немає, а в Словаччині є. Оце сам судовий реєстр. Тут є меню «Рішення».
Rozhodnutia.
Можна шукати за пошуковим словом. А є ще неурядовий портал «Відкритий суд», який базується на публічних даних і збирає рішення із судового реєстру. В обох випадках імена сторін у справі будуть приховані, але можна пошукати за назвою компанії чи іншими ключовими словами. Ну і, звісно, за конкретним судом, датою чи номером рішення. Угорщина. Публічні дані про компанії. Хороше, є і актуальна, і архівна інформація, і все це безкоштовно. Складне тільки угорською. Незвичне. Актуальні дані в одному місці, архівні в іншому. Сервіс інформації про компанії. Тут актуальна інформація про бізнес. Можна побачити не лише керівника, а й власника і банки, в яких компанія обслуговується. Після пошуку реєстр запропонує вибрати між двома варіантами. Оце
Cégadatok.
інформація про компанію. Там будуть лише загальні реєстраційні дані. А це
Tárolt cég kivonat.
перекладається як збережена заява компанії. Тут є ще подані заявки на реєстрацію майбутніх змін. Але найголовніше, саме тут ви отримаєте повну інформацію про фірму. Зокрема, власників, дослівно учасників, членів, плюс аудитора.
Konni vizsgáló.
Ну і банки, в яких обслуговується.
І ще приємний нюанс. Окрім імен людей, для їхньої ідентифікації вказується угорський податковий номер, але що найкорисніше для нас – дата народження. Інший сайт – бізнесовий вісник, архів реєстру компаній. Тут можна побачити, зокрема, як змінювались учасники компанії. Якщо нічого не обирати в підменю пошуку, можна отримати одразу всі архівні документи. Кожне повідомлення про зміни підвішене окремим файлом, який можна завантажити. Земельний реєстр в Угорщині. Він є, але увійти в нього зможе лише громадянин Угорщини. Пошук по об'єкту. Розширений пошук по власнику тільки у судів, правоохоронців, нотаріату. Судові рішення. Загального відкритого із розширеним пошуком реєстру судових рішень в Угорщині немає. Можна отримати рішення окремих судів. Є повні тексти і короткі вижимки з рішень Конституційного суду. Все перекладено англійською, але розгорнутого пошуку немає. Є рішення Курії Верховного суду, теж із перекладом, але без розгорнутого пошуку. Фух, ми б могли розповідати ще про багато країн, але колись треба завершувати. Перепочинемо на офшорах, там мало що можна дізнатись.